Підрив Каховської ГЕС спричинив екологічну катастрофу, яка сьогодні турбує кожного жителя нашої України, в тому числі і Миронівської громади. Сьогодні вже пішли чутки про те, що до нас може прийти така небезпечна хвороба, як холера. Наскільки це вірогідно і наскільки постійно під контролем це питання? З такими запитаннями ми звернулися до директора Миронівської філії державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Сергія Сергійовича Бабія.
Е, ну, по-перше, насторога повинна бути завжди при будь-яких ситуаціях, при будь-яких інфекційних захворюваннях. Е, конкретно після такої надзвичайної ситуації, да, що сталося, ризики вони величезні. В тому числі вони можуть виникнути в будь-якій точці держави, в тому числі і на території нашої громади. Що стосується роботи нашої філії, то ми постійно проводимо моніторинг за збудником холери. Яким чином ми це здійснюємо? У нас є стаціонарні точки, які ми, ну, вони вже десятиліттями визначені. Стаціонарні точки для того, щоб відбирати проби води поверхневої і досліджувати їх на вміст холери. Розкажу, де ми відбираємо їх. Значить, конкретно в Миронівській громаді у нас є дві точки стаціонарних. Перша точка – це рекреаційна зона, можливо, хтось знає як пляж, це на другій стороні, стороні водолікарні, так? Тобто це річка Росава. І друга стаціонарна точка – це також річка Росава, це п'ятсот метрів нижче скиду стічних вод. Тобто комунальна установа Миронівка водоканал, вона скидає стічні води в річку, і тому нижче скиду стічних вод обов'язково ми повинні перевіряти, тому що небезпеку саме стічні води несуть там, де може, ну, виявлятися, виявлятися збудник холери. Тобто от в Миронівці дві точки цих. Тоді в Богуславі ми також, у нас є точки, там три точки. Чому три? Тому що там, ну, на території Богуславської громади є два водозабори. Перший – це водозабір для міста Богуслав, і постачається населення питною водою. А друга – це водозабір для міста Миронівки. Він знаходиться географічно, скажімо так, на території Богуславської громади в селі, в селі Дешки. Тому ось ці дві точки беремо, і також там рекреаційна зона в центрі міста, <clears throat> Також ми досліджуємо. Це річка Рось, да? Тобто, ну, для порівняння, тобто ми моніторимо річка Росава Миронівка, річка Рось Богуслав. Також у нас є точка відбору, це в місті Кагарлик, річка Росава. Це рекреаційна зона, тобто там, де люди відпочивають. Ну, в принципі, хто знає, був в Кагарлику, бачив біля автостанції велике таке розлив річки, наче воно як ставок величезний. Тоді також ми досліджуємо в місті Ржищів, міський пляж, це вже річка Дніпро. Тобто також там є стаціонарна точка, де ми відбираємо воду. І е, з іншого боку це ес ем те Рокитне, в село, село Синява, там річка Рось тече, також рекреаційна зона, де люди відпочивають, також там ми відбираємо. Дослідження води в річках ми починаємо з першого червня, це щороку, відповідно до нормативних документів Міністерства охорони здоров'я. І ми з першого червня по перше жовтня досліджуємо, тобто ми їх щороку моніторимо. Тобто в цьому році вже ці дослідження проводяться. Сьогодні буквально і Миронівці вже від, ну, черговий раз відібрали. Тобто поки що збудника холери не виявлено в жодній з цих річок. Ні в Росаві, ні в річці Рось, ні в річці Дніпро. Тобто це от з моменту, скажімо так, да, ситуації, яка сталася на Каховській ГЕС. Ну і у випадку, якщо там щось ми там побачимо, да, там щось виявимо, то обов'язково тоді вже одразу будуть повідомлені органи місцевого самоврядування, одразу буде розповсюджена інформація про заборону купання, ну, тому подібне. Ну і коротенько також, якщо ми говоримо про холеру, хотів би нагадати, чим небезпечне дане захворювання. Холера – це особливо небезпечне інфекційне захворювання, в принципі, це кишкова інфекція, яка передається найчастіше, це водний шлях передачі і через харчові продукти. Ну, найчастіше це водний шлях передачі, тому і е, да, така, така увага до води, да, і до того, що сталося на Каховській ГЕС.
Така увага до, саме до води.
Ось, наприклад, коли я ще був дитиною, я на півдні України проживав, це, скажімо так, більш такі регіони, де найчастіше траплялися випадки холери і реєструвалися вони в Україні. Ось, то от, за мого дитинства я пам'ятаю, ще як дитиною був, то нам в школі змушували, ми приносили з собою воду і з лимонною кислотою її розводили, тобто кислу воду пили. Тобто до чого це я веду? До того, що холерний вібріон, він дуже боїться кислого середовища. Да? Тобто люди, у яких, наприклад, в шлунку завищена <clears throat> вміст кислоти, то, в принципі, вони, ну, як не захворіють. Вони убезпечені, да.
Убезпечені можна.
Да, тобто, таким чином. Ну, в принципі, основні моменти, що треба, от, наприклад, як Всесвітня організація охорони здоров'я, да, рекомендує для людей, там, ну, які живуть там в ендемічних регіонах на холеру, ну, це такі, як там Індія, там Пакистан, Афганістан, ну, такі країни. От, три правила. Це перше, прокип'ятити воду, цей збудник, він гине при кип'ятінні. Е, також термічна обробка їжі, да, тобто треба, ну, якщо ви готуєте щось, то його також піддавати термічній обробці. Тобто щось зварити, ну, не їсти в сирому вигляді. І правило особистої гігієни – це миття рук, тобто це кишкова інфекція, тобто брудні руки. Тобто, з, якщо ці три правила дотримуються, то, в принципі, нічого страшного не повинно статися. Також хотів би наголосити, от, наприклад, за цей місяць, червень, да, після того, як відбулися ці надзвичайна ситуація, по Миронівській територіальній громади гастроентероколітів не зареєстровано, тобто немає хворих з ознаками діареї. На території Богуславської сусідньої громади було зареєстровано в червні місяці дев'ять випадків, з них чотири – це сальмонельозні інфекції. В Кагарлицькій громаді було зареєстровано п'ять випадків гастро-, гастроентероколітів, із них один сальмонельоз, і в Рокитнянській громаді один випадок гастроентероколіту. Ну, тобто, поки що, скажімо так, на території Миронівської громади все благополучно. Ну, але це не означає, що треба бути зовсім спокійним, скажімо так. Да? І, наприклад, ще такий момент, от, під час одного з досліджень води в річці Рось, коли ми досліджували в стаціонарній точці, то якщо холерний вібріон ми не виявили, то, але там виявили, ну, є такий показник у нас, це індекс ел ка пе, лактозопозитивні бактерії. Ну, от якщо норма їх п'ять тисяч, так, ну, згідно нормативу, то там було двісті сорок тисяч. Тобто, ну, це ще, скажімо, це було дев'ятнадцятого червня, тобто коли ще спека така була. Тобто, ну, ну, це можуть викликати кишкові захворювання.
Чим вони небезпечні, ці бактерії?
Тобто люди купаються, да, там руки брудні, там хтось води може напитися під час цього. Тобто це небезпечно, особливо діти. Тобто на це треба звертати увагу обов'язково. Ну, в принципі, ми намагаємося про всі результати повідомляти органи місцевого самоврядування, щоб вони у разі чого могли повідомити, ну, жителі громади.
Ну і наостанок я хотів би ще раз нагадати жителям громади про те, що ваше здоров'я у ваших руках, треба бути настороженими завжди, тому що зараз в Україні дуже непростий час, дуже багато відбувається подій, надзвичайних подій, і тому перш за все треба берегти своє здоров'я, думати про своє здоров'я і в разі необхідності одразу звертатися до лікувальної мережі за кваліфікованою медичною допомогою. Дякую.